Екклезіястова, перший розділ. Книга проповідника, сина Давидового, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем? Покоління відходить, покоління приходить, а землі віковічно стоїть. І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер на південь і на північ вертається. Крутиться, крутиться він та й іде, і на круг свій вертається вітер. Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється. До місця, і звідки пливуть ті потоки, вони повертаються, щоб знову плисти. Повні труду всі речі людина сказати всього не потрапить. Не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно. Немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять, дивись, це нове, та воно вже було від віків, що були перед нами. Нема згадки про перше, а також про наступне, що буде. Про них згадки не буде між тими, що будуть потому. Я, проповідник, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. І поклав я на серце своє, щоб шукати й досліджувати мудрістю все, що робилося під небом. Це праця тяжка, яку дав Бог для людських синів, щоб мозолитись нею. Я бачив усі справи, що чинились під сонцем. Й ось усе це марнота й ловлення вітру. Покривленого не направиш, а неіснуючого не полічиш. Говорив я був серцем своїм та й сказав, ось я велику премудрість набув, найбільшу за всіх, що до мене над Єрусалимом були. І бачило серце моє всяку мудрість і знання. І поклав я на серце своє, щоб пізнати премудрість і пізнати безумство й глупоту. І збагнув я, що й це все то ловлення вітру. Бо при многості мудрости множиться й клопіт. Хто ж пізнання побільшує, той побільшує й біль.